Скажіте Богові, як страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлещуються Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Христос посери нас. Ще в мирі Господеві помолімся. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я й спасіння для всіх військовослужбовців, що несуть сьогодні службу в обороні нашої держави. Вгору піднесім серця.
Піднеси до Господа.
Благодарім Господа.
Приносимо і тебе, як благодітеля, і Творця славищих ти.
Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
І за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо.
Ще приносимо духовну службу. Просимо, молимо, благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами. Боже милостивий, Боже милостивий, будь мені грішним.
Господи, молимось Тобі, Боже наш.
Боже милостивий, будь мені грішним, і сотвори духа чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Причащається слуга Божий Андрій на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь.